Добрий день, шановні учні! Починаємо урок математики. Приготуйте зошит, кольорові олівці та геометричні фігури. Дайте мені п'ять. Один. Руки-ноги не рухаються. Два. Очі дивляться. Три. Ротик мовчить. Чотири. Вуха слухають. П'ять. Голова працює. Наблизьте свою долоньку до моєї та почнемо наш урок. Ви всі полюбляєте малювати. Сьогодні ви будете вчитися створювати у вигляді малюнків схем моделі ситуацій, що виникають у житті, і відображати операції об'єднання або вилучення множин, які відповідають арифметичним діям додавання та віднімання. Назвіть числа, що загубилися. Так, два та чотири. Назвіть попереднє до числа п'ять. Число чотири. До числа чотири. Число три. Назвіть наступне до числа три. Це число чотири. Наступне до п'яти. шість. Між якими числами міститься число два? Так, один та три. Назвіть числа більші за два, а більші за чотири. Які арифметичні дії ви знаєте? Дію додавання і віднімання, вірно. Який знак арифметичної дії додавання? Плюс, а віднімання? Вірно, мінус. Коли об'єднуємо, додаємо, стає більше чи менше?
А коли вилучаємо, стає більше чи менше? Поплескайте собі в долоні, ви чудово відповідали. Назвіть геометричні фігури. Чотирикутники та круги. Визначте ознаку, що змінюється. Колір, форма, колір, форма. Яка фігура наступна? Зелений чотирикутник. Розумнички. Я поклала в ряд чотири коричневі трикутники. Один, два, три, чотири. Та два рожеві. Покажіть усі фігури. Що треба зробити, щоб показати всі фігури? Так, об'єднати. Яку дію треба виконати? Додавання. Полічіть, скільки фігур всього. Знайдіть значення виразу. Щоб показати, скільки стало трикутників, ми об'єднували чи вилучали? Так, ми об'єднували. До чотирьох додати два буде шість. Розгляньте малюнок. Я поклала два синіх круги та три зелених. Скільки всього кругів я поклала? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять.
Три зелених круги я прибрала. Яку операцію я виконала? Так, вилучення. Яка арифметична дія? Вірно. Віднімання. Скільки кругів залишилось? Так, залишилось два круги. Ми записали арифметичний вираз. Від п'яти відняти три буде два. Розгорніть свої зошити на сторіночці тридцять вісім. Завдання один. Покажіть долонькою, скільки маленьких циліндрів. Один, два, три. Чудово. А великих? Один, два, три. Теж три. Три циліндри я відсунула. Скільки циліндрів залишилось? Спочатку було шість циліндрів. Три циліндра ми вилучили, відсунули, виконали дію віднімання. Залишилось три циліндри. Щоб показати, скільки залишилось, ми об'єднували чи вилучали? Вилучали, розумнички. Залишилось три циліндри. Зараз пропоную піднятися зі своїх місць, відійти від екранів, потерти долоньку одна об одну. Тремо так, щоб вони стали дуже-дуже гарячими. Покладіть долоньки на оченята та порахуйте до дев'яти.
Приберіть долоньки, розплющіть оченята, покліпайте ними. Подивіться вгору, вниз, вгору, вниз, вліво, вправо, вліво, вправо. Намалюйте оченятками коло. Займайте свої місця. Я приготувала для вас цілу корзину персиків. Ми малюватимемо їх на уроці малювання. Аби скоротити час на уроках математики, ми не будемо малювати предмети такими, якими вони є, а будемо користуватися їх умовними позначеннями, кругами, точками або відрізками. Тобто будемо зображувати предмети схематично. Порахуйте, будь ласка, скільки персиків я вам приготувала. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Зобразили ми їх схематично кругами. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Присунула ще один персик. Також присунула ще один кружечок. Зараз подумайте, яку операцію я виконала? Об'єднання чи вилучення? Об'єднання. Коли об'єднуємо, стає більше чи менше? Який вираз ми можемо скласти? Спочатку було шість персиків. Я додала ще один персик. Порахуйте, скільки персиків стало. Коли об'єднуємо, предметів стає більше. Коли додаємо, предметів стає більше. Скільки персиків, стільки й кружечків.
Ось наші персики, їх було сім. Ми їх зобразили кружечками. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І персиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Яку операцію ми зараз виконали? Об'єднання чи вилучення? Персиків стало більше чи менше? Так, персиків стало менше. Кружечків стало менше. Яку дію ми виконали? Ми вилучали, тому стало менше. Запишемо математичний вираз. Зараз пропоную піднятися зі своїх місць і виконати фізкультхвилинку. Я буду називати вам різні слова. А ви, якщо будете чути слово «стрибунець», пропоную пострибати, бджілку помахати ручками, наче крильми, а равлик присісти. Стрибунець, бджілка, равлик, стрибунець, бджілка, равлик, стрибунець. Стрибайте, стрибайте. Бджілка, равлик. Займайте свої місця та пам'ятайте про правильну поставу. Правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати та менше втомлюватися. Зараз пропоную обвести будиночки для наших комах і виконати завдання червоного олівця. Відео можете натиснути на паузу та працювати у зручному для себе темпі. У вас було шість цукерок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Шість кружечків – це шість цукерок. Три цукерки ви віддали своїм друзям.
Скільки цукерок у вас залишилось? І так, кружечки на схемі – це наші цукерки. Так, їх було шість. Подивіться, як це зобразити на схемі з відрізками. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Три цукерки віддали. Так, скільки цукерок залишилось? Як ми показали решту на схемі? Ось решта на схемі. Ось решта на схемі з кружечками. На схемі шість цукерок, шість кругів, шість позначок на відрізку. Те, що ми віддали. Ось, обвели дужечкою, три цукерки віддали, а решту показали ще однією дужечкою. Так ми показали операцію вилучення. Коли вилучаємо, стає більше чи менше? Менше. Якою дією ми це запишемо? Від шести відняти три буде три. Порахуйте, у нас залишилося три круги. Один, два, три. Подивіться на наступне завдання. У вас було чотири цукерочки. Одна, дві, три, чотири. Ви вийшли на подвір'я і вас пригостили ще двома цукерочками. Раз, два. Цукерок стало більше чи менше? Так, цукерок стало більше. Яку операцію ми виконуємо? Об'єднання чи вилучення? Вірно, об'єднання. Скільки цукерок всього? Яку дію ми будемо виконувати?
Об'єднати значить додати. Подивіться, як покажемо ми це на схемі з відрізками. Було чотири цукерки. Одна, дві, три, чотири. Так, чотири цукерки. Дали нам ще дві. Дві цукерки. Скільки цукерок всього? Чотири цукерки – це чотири кружечки, чотири відрізки. Дві цукерки – це два кружечки і два відрізки. Зараз запишемо вираз. До чотирьох додати два буде, порахуйте, скільки всього кружечків. Скільки відрізків? Так, буде шість. Зараз пропоную подивитися навколо себе і знайти щось кругле, щось зелене та щось м'якеньке. Розгляньте малюнок до завдання номер шість. Покажіть долонькою, скільки бджілок було спочатку. Так, п'ять. Покажіть, скільки бджілок ще прилетіло. Покажіть іншою долонькою. Так, тепер покажемо ми це за допомогою схеми з відрізками. Спочатку було п'ять бджілок. Прилетіло ще чотири бджілки. Який математичний вираз ми можемо скласти? Якій арифметичній дії відповідає об'єднання? Так, дії додавання. Коли об'єднуємо, стає більше. До п'яти додати чотири буде, порахуйте всіх бджілок.
Дев'ять. Молодці. Подивіться на другий малюнок. Покажіть долонькою, скільки бджілок було спочатку. Так, п'ять. Чотири бджілки відлетіло. Загніть чотири пальчики. Скільки бджілок залишилось? Покажемо це схемою з відрізками. Було п'ять. Відлетіло чотири. Яку арифметичну дію будемо виконувати? Дію віднімання, вірно. Від п'яти відняти чотири буде, буде один, розумнички. Коли вилучаємо, ми віднімаємо. Коли вилучаємо, стає менше. Зараз ми склали схему з відрізками та арифметичний вираз. Ваші ідеї такі креативні. Оцініть свою роботу на уроці. Вподобайка, вам все вдалося. Відкрита долонька, якщо ви можете працювати краще, і кулачок, вам потрібна допомога. Не засмучуйтеся, на наступному уроці ми ще попрацюємо. І тоді ви точно навчитеся складати схему з кружечками та схему з відрізками. Дякую за урок. До зустрічі!